У минулому ролику ми говорили про жіночу енергію, а сьогодні ми поговоримо про українську жінку. Роль жінки в українській історії дуже суттєва та унікальна, і бере ця історія свій початок з дуже давніх часів, ще з часів трипільської культури, де жінка була символом життя і родючості, матір'ю, яка дарує життя всьому живому. У ті часи жінка займала головну роль. Вона була загадковою і таємничою. Чоловіки її боялися і поважали за глибинні знання, народження дітей та їх виховання. У ті часи жінка ніколи не була рабинею. Вона сама обирала собі пару, а ставши матір'ю, мала неабиякий авторитет у домі та родині. Вона турботлива, справедлива, завжди готова допомогти і підказати правильне рішення. Жінки тих давніх часів оберігали, передавали майбутнім поколінням знання про те, як любити дітей, природу і як будувати гармонійні стосунки з навколишнім середовищем. Вони розуміли, як влаштований світ і як взаємодіє між собою все живе на планеті. Кожна володіла великою творчою енергією. А тепер уявіть це і подивіться, що ми всі втратили і що в нас було закладено від початку. Давайте замислимося. Адже ще не пізно почати з себе, саме з себе. Адже всередині кожної з нас є те живе джерело. Призначення жінки дарувати життя. Жінка може окриляти, любити, приносити мир і спокій. Але зараз ми загубили це все, загубили зв'язок із природою і навіть із самою собою. І час прийшов задуматися нам про це, повернутися до витоків, згадати своє призначення та навчити цьому своїх дітей. Настав час згадати, хто ми такі, і показати нашим дітям глибинну суть нашої сили та історії. У кожній з нас тече кров наших предків, сильних, красивих, мудрих і сміливих жінок, які свого часу змінили світ. Тепер наша черга, і від нашої сили та мудрості залежить майбутнє наших дітей.